При патології колатеральних зв'язок колінного суглоба, пошкодженнях проводиться ін'єкція наступним чином. Визначається так само колінний суглоб, надколінник, колатеральні зв'язки, яка проходить латерально від колінного суглоба, медіально від колінного суглоба. Ін'єкція проводиться в найбільш болісну точку, перпендикулярно до шкіри. Вводиться 1 мл препарату. Медіальна колатеральна зв'язка проводиться таким чином. Пальпується надколінник, визначається місце проходження колатеральної зв'язки з медіальної сторони, визначається найбільш болісна точка, голка перпендикулярно до шкіри, 1 мл препарату. Обробляємо місце розчином антисептику.